Вітаю! Ми розшукуємо ось цього хлопчика, який зник безвісти у Маріуполі. Його звати Андрій Бабенко і йому 16 років. Як і з більшістю зниклих дітей у Маріуполі, зв'язок із Андрієм обірвався на самому початку повномасштабного вторгнення. Відтоді про його долю нічого не відомо. Ми дуже сподіваємося, що з Андрієм усе гаразд, і він або його батьки чи рідні просто з тих чи інших причин не можуть про себе сповістити. Утім, на жаль, не виключено, що хлопець може перебувати у небезпеці і потребувати нашої з вами допомоги. Тож я звертаюся до усіх, хто зараз бачить це відео. Будь ласка, уважно вдивіться в обличчя Андрія. Це фото зроблене кілька років тому. Зараз хлопцеві уже 16 років і, відповідно, він міг трохи змінитися візуально. Але, звісно, по загальних рисах дитину можна упізнати. Якщо вам відома будь-яка інформація про Андрія Бабенка, прошу не зволікайте і негайно повідомте на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за номером 116 000. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні. Водночас не виключено, що Андрій досі може перебувати у тимчасово окупованому Маріуполі. А тому, якщо ви живете у Маріуполі і знаєте щось про Андрія Бабенка або десь його бачили, але у вас немає можливості телефонувати, нам можна написати у чат-бот Служби розшуку дітей у Телеграмі або на наші сторінки у соціальних мережах Facebook або Instagram. Будемо вдячні за будь-яку інформацію. Анонімність гарантуємо. Також ми продовжуємо пошуки 13-річного Гліба Черепанова, який зник у Маріуполі на початку повномасштабного вторгнення Росії. Мама хлопчика не втрачає надії розшукати свого сина.
С тех пор никаких новостей.
З тих пір жодних новин. Ми подавали у всі служби розшуку і в Росії, і в Україні, і в поліцію теж.
Мы подавали во все службы розыска и в России, и в Украине, и в полицию тоже.
Пані Вікторія розповіла, що Гліб жив разом із нею та бабусею у Маріуполі, і вони залишалися у місті, коли там точилися бойові дії. Через обстріли Гліб, його мама та бабуся виїхали зі своєї квартири і ховалися у будинку родичів. Одного дня мама Гліба вийшла по справах, а коли повернулася, побачила, що у будинок, де були її син та мама, влучив снаряд.
Мужчина, их сосед, сказал мне, что в дом попал снаряд и что военные всем велели выйти и идти в бомбоубежище.
Чоловік, їхній сусід, сказав, що в будинок влучив снаряд і що військові всім наказали вийти та йти в бомбосховище. Я почала плакати і казати, як же я їх тепер знайду. Він каже, йдіть у бомбосховище.
Я начала плакать, говорю, как же я их теперь найду?
Я була у відчаї, не знала, що робити, де їх шукати, чи живі вони.
Он говорит, идите в бомбоубежище. Была в отчаянии. 13 марта я находилась у себя на квартире, я все надеялась, что они придут, что они где-то укрылись.
13 березня я перебувала у себе в квартирі. Я сподівалася, що вони прийдуть, що вони десь укрилися.
І лише 14 квітня, у день народження Гліба, коли вже було спокійніше, я вийшла на їхні пошуки.
Однак, на жаль, пошуки не дали жодного результату. Відтоді про долю хлопчика нічого не відомо. Варто зауважити, що була версія про загибель Гліба, коли у будинок влучив снаряд. Але, на щастя, серед загиблих хлопчика не знайшли. Тож мама Гліба припускає, що її син міг бути поранений, можливо, він отримав контузію, частково втратив пам'ять і через це не може нічого про себе повідомити.
Я звертаюся до всіх, хто може допомогти. Якщо хтось зустрічав Гліба або мою маму Катерину Павлівну, будь ласка, будь-яка інформація може бути корисною. Зверніться, будь ласка, в поліцію або в службу розшуку дітей. Я дуже прошу допомогти. Я у відчаї.
Якщо у вас є бодай якась інформація про Гліба Черепанова, не зволікайте і одразу повідомте на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за номером 116 000. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.